Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Ви на каналі Мої шість соток, Одещина. Сьогодні в нас восьме квітня, а хочеться сказати, що сьогодні восьме лютого, бо хоч і сонечко в нас, але досить прохолодно. Вітряно і прохолодно. Навіть ось був приморозок такий, навіть ще не розтанув лід, там, де була вода. Ну, а так, на вихідних я все, е, що могла, понакривала. Ділянка виглядає як у Єгипті піраміди. Повсюди, повсюди. Ось такі понаставляла споруди. Там заховала гортензії, аби вітром їх не обдавала. Тут ось так гортензії. І подивіться, як за тиждень газон преобразився. Покажу ближче нашу таку споруду. Оце така штука, підложка під ламінат. Колись робився ремонт і залишилось декілька штук. І ми її знайшли, ось так приспособили, бо нема скільки в мене дуг. І зверху прикривала агротканиною. А зараз трошки відкрила, хай подихають. Ну, начебто все добре з ними. Не були вони ні мокрі, нічого. Розказую, бо таке життя в нас в саду таке непередбачуване. Обіцяють нам ще на п'ятницю досить прохолодно з мінусами, тому, може, комусь згодиться. А так, начебто, все живеньке. Трошки нахилилося. Ну, бо що ж ви хочете, такий в нас вітер і нема е, поряд е, сусідів, забора ні тут, ні тут. Не було і там, але зі сходу ми закрили. І навіть мої тепер улюбленці все витримали. Ну, а тепер по темі. Міні-розпаковочка. Отримала ще рослинки в неділю. Ходила на нову пошту під сніжком. Бачили сніг, він не залишався на землі, але бачили. Розпакувала я їх в квартирі.
Спеціально, щоб показати, як воно було запаковано. Дуже, ну, естетично, скажімо так. Ось така невеличка посилочка до мене прибула. Все підписано, верх крихке. Зараз подивимось, як там і що спаковано. Так, і відкриваємо. І що ми тут бачимо? Вау, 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 вау! Як гарно все спаковано. Це просто, я такого ще не бачила. Дивіться, все ось такими резиночками прив'язано, щоб ніде нічого нікуди не ділося. Ну і сама яскрава тут рослинка, звісно, всі вгадали, це Еріка. Вже декілька років намагаюсь завести вереси, ну, не вдається мені. Тому взяла ось таку маленьку красуньку. Спробую Еріка Вінтерсон. Соня, Сон. Якщо вдасться, то будемо замовляти більш великі інших сортів. Далі не менш яскрава рослинка – це молодило. Знаю, що не всі полюбляють молодила, але ну, так сталося, вони в мене з'явились якось так самі по собі. Хтось подарував, потім хтось в подарунок прислав до посилки, але назв я своїх не знаю і так сподіваюся, що в мене такого нема. Фото на сайтах цього сорта дуже відрізняється від моїх, але ж вони всі сфоткані на, ну, на піки декоративності. Я, ну, не знаю, в який сезон він стане таким. Так, далі така от травичка, майже кусочок газону, подивіться. Ну і також це така е, покупка в мене. Так хотіла я розвести собі мшанку. Ну, горить, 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 горить. Тому знайшла ось таку рослинку. Ну, вона по-українськи звучить як смілка безстебельна. І вона витримує спеку. Ну, начебто витримує. Та ще, ще й цвіте ось такими Даже є вже бутончик рожевим цвітом. Ну, побачимо. Також брала всі по одненькій в маленьких горщиках, щоб спробувати, як воно тут все в мене перенесе. Далі, я вже жалілась, що в мене пропала делосперма, і замість неї я обрала ось таку Вероніку ліванську, яка ґрунтопокрівна і ще й буде цвісти. Ну, бачно, вже є бутончики ось таким синеньким кольором. Також побачимо, як вона в нас приживеться. Ну і останній горщик. Ось тако, таке, начебто молодило також. Але це Уростахіс спіноза, горноколосник. Я вставлю фото, як він виглядає в дорослому віці. Я так гадаю, що так він виглядає перед цвітінням. Поки що в мене ось такі діточки. Ну, будемо сподіватися, що це він. І ми колись побачимо таку рослину, як на фото. І от що значить цілий день сонячна погода, хоч і прохолодна. Все одно квіти розпускаються на очах. Розпустився ще один сорт нарцису з дуже великою квіткою, з такою помаранчевою короною. Вона стане ще більша, коли він набере повністю. Чекаємо на цвітіння наступних. І на цьому я з вами прощаюсь. Всім, всі залишайтесь живими.